Вітаю на YouTube-каналі адвоката Коблик Маріанни Володимирівни. Сьогоднішня тема – захист прав споживачів Національним банком України. Національний банк України може захищати права споживачів банківських фінансових послуг. Для цього на сайті Національного банку України навіть створено окреме меню для полегшення послуг громадянам, які бажають захистити свої права споживачів в такий альтернативний спосіб. Це є, так би мовити, своєрідна альтернатива звернення за захистом прав споживачів до суду. Тобто до звернення до суду громадяни, які бажають захистити свої права споживачів, мають право звернутися також до Національного банку України за захистом своїх порушених прав споживача. Національний банк України розглядає звернення відповідних громадян, подані у будь-який зручний спосіб. Можна звертатися до Національного банку України телефоном, в телефонному режимі, тобто це є усні звернення. Можна звертатись письмово шляхом подачі відповідних письмових звернень на поштову адресу Національного банку України, яка, до речі, вказана також на сайті Національного банку України. Також можна звертатись через відповідні чат-боти, які створені для звернень громадян, а також можна звертатись онлайн. Для цього є відповідна форма для звернень громадян на офіційному веб-сайті Національного банку України. А також можна завантажити відповідний зразок електронного звернення. Він є опублікований на сайті Національного банку України і подати це звернення вже в електронному режимі до Національного банку України на вказану електронну адресу, на поштову скриньку. Всі контакти Національного банку України ви можете знайти в описі під даним відео, а також на сайті Національного банку України. Для звернення громадян, для захисту прав споживачів фінансових послуг в Національному банку України навіть створений спеціальний підрозділ, який займається тільки даними зверненнями. Даний підрозділ так і називається – Управління захисту прав споживачів фінансових послуг. Терміни звернення, розгляду звернення споживачів фінансових послуг є ж такі ж самі, як і для звернення громадян в звичайному порядку. Стандартне звернення, яке не потребує додаткового вивчення, додаткового запиту якихось певних документів чи інформації, розглядається в 15-денний термін. Інші ж, які потребують з'ясування певної додаткової інформації, розглядаються в 30-денний Термін. Це той строк, протягом якого звернення споживачів до Національного банку України будуть розглянуті і на них буде надана відповідна вмотивована відповідь. Для захисту прав споживачів Національний банк України має досить таки широке коло повноважень. Тому на даний час це є досить таки потужний інструмент для захисту прав споживачів. Тому, якщо ви потребуєте звернення до Національного банку України, ви можете подати таке звернення як самостійно, так і за допомогою адвоката. При потребі мною буде надана відповідна правова допомога. Звертайтеся за захистом своїх порушених прав споживачів і отримуйте відповідну якісну правову допомогу, отримуйте вирішення ваших спірних питань. На все добре, мирного неба та гарного дня!